Блакитний теплий шарф приємного сіро-шоколадного кольору. Тут іде склад віскоза. Така модель. Теж він йде об'ємний, великий. Груба в'язка темно-коричневого кольору. Це йде хомут тепленький та звичайна груба в'язка в чорному кольорі. Рукавички йдуть ось такого плану на пальчик. Сіренькі. Це подвійні, сіренькі та чорні. Хомут в сірому кольорі. Йдуть рукавички у складі натуральна шерсть. Вони йдуть з такими спеціальними, що реагують на дотик. Можна користуватися телефоном, не знімаючи. Далі ось така модель, вона йде на пальчик ось тут. Хомутики стягуються біля шиї. Така модель. Високі. Та ось така цікава модель шарфа, хомута на кнопках. Дуже зручно, можна піддягати під будь-що.